Я малюю картину і нічого не розумію. Якось на O L X мені написали.
Добрий день, ви художник?
І я не зрозуміла, чи маю я право на думку інших називатись художником, бо для того, щоб бути художником, ти повинен мати п'ять дипломів, сто виставок, тисячі замовлень, не малювати на планшеті, який малює за тебе, мати мільйон доларів або бути лютим андеграундом і не заробляти нічого, бо художник має бути холодним, голодним і босим. Але потім тригер пройшов, і я така: ну, та, я художник.
Я б хотів купити картину, але треба дещо домалювати.
І тут я не розумію, чи технічно це можливо. Прийшла до висновку, що ні, і ми домовились про створення нової з нуля.
Вибачте, я не художник.
А потім я відправила фото на затвердження і знову не зрозуміла. Не зрозуміла, як на картині розміром тринадцять на вісімнадцять, де людина займає третину композиції, намалювати схоже обличчя і папугу на светрі. А ще як зробити напис рівно пензлем, але то вже моя морока, що немає білого маркера. Але я впоралась. Замовник залишився задоволеним, закинув мені чайові, і всі лишились щасливими.